При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Кухні вимирають. Доставка готової їжі стає доступним задоволенням.
Два-три кліка і все готове.
Та чи хазяйновиті українці готові замінити домашню їжу на швидкий онлайн-сервіс?
Такий обід, як готує моя мама, не готує ніхто.
Споряджений ровером, містким рюкзаком та телефоном. Крутить педалі, розвозить обіди і заробляє гроші. Так, двадцятирічний Данило працює в міжнародній компанії, яка займається доставкою їжі.
Работаешь как хочешь, хоть час в день, хоть час в месяц.
Оплата в хлопця погодинна, а замовлення він отримує телефоном через мобільний додаток. Каже, клієнтура сервісу молода.
В основном это люди возраста до тридцати пяти лет.
Такі, як Христина, найчастіше роблять онлайн-замовлення в компанії, де працює Данило. Жінка має власний бізнес, тому не завжди може куховарити. Каже, доставка готової їжі спрощує життя.
Ми готуємо, звичайно, як і всі готують, але ніхто нічого не бере з собою, ні в лоточки, ні в тарілочки. Набагато зручніше замовити, і завжди все свіже і гаряче.
З Христиною ми замовляємо маленький робочий перекус. Усе робимо через мобільний додаток і за кілька секунд уже чекаємо на замовлення.
п'ятнадцять-двадцять хвилин і ми будемо ситі.
У додатку бачимо, як рухається велосипедист з нашою доставкою і скільки часу лишається на неї чекати. За менш ніж п'ятнадцять хвилин замовлена їжа на місці.
Самый быстрый доставщик в Киеве. Очень приятно.
Боже, як воно пахне.
П'ять пиріжків обійшлися Христині у дев'яносто вісім гривень. Це разом з доставкою. Насправді ж ціна може суттєво відрізнятися, залежно від кафе чи ресторану, у якому замовлена їжа.
Якби моя бабуся дізналася, що я замовляю пиріжки якісь на роботу, вона би мені ті пиріжки на новій пошті відправила.
За останні два роки онлайн-продажі харчів у світі виросли на п'ятнадцять відсотків, дослідила міжнародна маркетингова компанія «Нільсен». Люди готові замовляти їжу через інтернет, якщо в них є хороший вибір і гарантія якості. До того ж, такий сервіс щороку дешевше завдяки модернізації виробництва. У деяких світових компаніях їжу навіть доставляють дрони, а готують роботи. Бізнес онлайн-доставок їжі вплинув навіть на планування будівель у мегаполісах. Там є квартири, у яких взагалі немає кухні. Поки що в Україні лише шість відсотків споживачів замовляють їжу онлайн. Але ця цифра щороку зростає.